Шановні друзі, ми в Варшаві в ліфті. Ми продовжуємо наш відеоогляд нетуристичні місця для туристів. Хочу вам розказати про ліфти Польщі, тому що якщо вам треба буде попасти на другий етаж по-нашому, то це в Польщі буде перший поверх. А перший поверх – це в Польщі нульовий поверх. Ось така історія. Тобто в них перший поверх не рахується поверхом. Це типу, ти нікуди не підіймався, тому це не перший поверх, а нульовий поверх. А перший поверх – це другий поверх, а другий поверх – це третій поверх. В общем, все на мінус один робите, і тоді ви точно приїдете на ліфті куди треба.
Piętro minus jeden.
Ось таку історію можна наблюдати ще на вулицях Варшави, на районі Саска Кемпа. Просто серед двору, серед жилого двору грає духовий квартет. Вони просто грають під вікнами і збирають якісь гроші, хто їм скільки дасть. Так що криза дійшла до усіх, навіть до поляків. Ми продовжуємо нашу рубрику «Нетуристичні місця світу», і ми, і ми знаходимося з вами в Польщі, у Варшаві. І зараз я розкажу вам про автомобілі, про самоходи. А, тому що тут, в Польщі, як і у нас колись, ми вже це, українці, про то давно забули, але в Польщі це ще все існує, обов'язковий техогляд автомобілю. І він проходить не так, як у нас колись, коли можна було просто навіть нікуди не заїжджати, а, скидати гроші на картку, і в тебе є техосмотр, або давати е, поліції, е, як в минулому називалися, ментам, коли вони тебе тормозять на лапи, і все було в порядку, і все рішалося. Так ось в Польщі так не вирішується. І в Польщі треба проходити техогляд. І ось головна біда цієї історії, що коли в тебе старий автомобіль і в тебе вже там іде іржа і корозія по корпусу, то ти ну точно не пройдеш той техогляд. А коли тобі треба його проходити, тобі говорять, іди ремонтуй, наприклад, якщо в тебе ось таке дніще, як у мого знайомого на автомобілі, то ти не можеш пройти техогляд. А поремонтувати то зробити коштує дорожче, ніж вже той автомобіль сам по собі коштує. Але в мого знайомого була така ситуація, я, звісно, це не знаю, це мені розказували, що вже тут у Польщі є такі спритні українці, в яких за определенне кількість злотих ти можеш пройти техосмотр ось е, з таким, е, з таким авто, ось з такими, з такою іржою. Так що цікаві туристичні місця ми продовжуємо. І я вас дуже прошу підписуватися на мій канал, ставити лайки, щоб нас ставало все більше і більше. І в мене з'являлось більше можливостей е, мандрувати світом і показувати вам найцікавіші нетуристичні місця світу. Dziękuję bardzo.